Сьогодні я вам покажу укорінення волотистої і древовидної гортензії, так як я роблю в цьому році. Група в мене є приватна, дівчата вже роблять по цьому методу. Ми вже це все живцюємо. Але я вам зараз зніму відео. У мене там залишилася ще волотиста гортензія древовидна. Я покажу вам, як я це роблю. Це вже стоять вони, мабуть, неділі дві. Бачите, вже це волотиста гортензія. І зараз вам покажу, як я це роблю. Там на просторах інтернету це за гроші вам показують. <clears throat> Я вам показую безкоштовно. Але, будь ласка, з вас лайк і коментар. І підписка, якщо я вам, як то кажуть, корисна. І відео моє вам корисне. Буду дуже вдячна. Таким чином ви продвигаєте мій YouTube канал. І в мене є стимул робити вам відео наступні. Що ми робимо? Значить, торф нейтральний класман. п'ятдесят торфа, п'ятдесят перліта. Торф у мене класман, другу я не, не люблю. Нейтральний, P H у нього п'ять і п'ять, не кислий. Що ми робимо? Набиваємо касети, полили. Точно так же я беру зверху. У мене є вермикуліт. І я зверху засипаю вермикулітом. Для чого? Для того, щоб не образувалася пліснява. Тому що гортензія любить пліснявіти. Такий береться білий мох, на... і він потім не корисний для бруньки, коли брунька починає вегетувати. Ну і для вообще, взагалі, це він з'їдає, якщо з ним не боротися, він з'їсть вам ваш саджанець. Значить, набиваємо, набили. Я роблю в касетах, можете зробити це в стаканчиках. Що у вас є, те й можете робити. Але крупну волотисту гортензію ви нарізали заранше. Приблизно, ну, в мене стоїть вона вже, мабуть, неділі дві. Вона нарізана у мене. Зараз покажу вам, як вона в мене стоїть. Набили. Потім трошки збризкую водою, щоб воно не літало. То я зараз піду до себе в кабінет, буду вам там знімати, як я це роблю. Отак.
Робіть каву, поїхали до мене в кабінет. Отак у мене стоїть волотиста гортензія, замочена в різапоні. Порізана вже такими маленькими стволиками на одну пару бруньок, на одну, не на дві. На дві ви не поріжете. І вона вже в мене так стоїть уже, не на неділі дві. Оце червоне — це свічка залита, щоб верхушки не сохли. І вже я вам скажу, що в некоторих даже появляються вже такі признаки біленьких цяточок. Ось, дивіться, бачите? Біленькі цяточки, з них будуть корінці. Мені треба вже їх просто висадити. І вони просто вже починають розпускати бруньки, і ці бруньки, вони не, нема ж їм куди, вони ж в кучки зложені дуже щільно. Так що мені їх треба срочно висадити в касети. В мене також не можу ж викинути, знаєте, нарізала цієї гортензії, ні щоб там викинути її, це волотиста, то я поставила її в водичку. І ось, бачите, вона також вже біленькі появляються в неї. Але я її не буду брунькувати. Можна брунькувати, оці, зрізати брунечки оці, вже вони готові. І брунькувати її, ставити в парничок, але я цього робити не хочу. Я вже з цим гралася, але ви знаєте, хто не грався з цим, з бруньками, то пограйтеся обов'язково. Ви повинні цей метод пройти, щоб потім вибрати собі той метод, який вам більше сподобався. Я просто, вона в мене пусте корінці, як в прошлому році, і я її поставлю, просто зразу вже посажу в пе дев'ять горщики, і буде вже такі гарні саджанці будуть на, ось, бачите, тут чотири міждоузля на чотири міждоузля будуть вже гарні саджанці. Бачите, всі корінці вже йдуть. От. Але ми будемо, а ту будемо ми зараз садити в касети. Витягла я саме таку, бачите, де вже бруньки прям проснулися дуже-дуже. Це Little Spooky у мене. Бачите, як воно прям. Тут уже, бачите, вже зачатки корінців. Все, бачите? Це вже корінці лізуть сюди. Так що будемо їх садити, бо їм просто тут тісно дуже, щоб розвивалися ці вже бруньки. Бачите, ну, витягла і бруньку обламала. Я не буду обмакувати ні в який корнівін, ні в що, тому що вони в мене стояли в різапоні. Води, водою розведений був різапон в цих плошках. І я просто буду вже їх просто вставляти в касету. Так. І все. Обов'язково треба намітити, що це за сорт. Обов'язково. Якщо у вас вона нарізана менше там, то ви можете занурювати прямо під самі бруньки. Тоді ще з-під бруньок теж підуть корінці. Таким чином. Так, наповняємо касету. Те, що не прокинулося, хоча вона вроді жива, ця брунька, але ви її не садите, вона вам не потрібна. Таким чином, вийшло два рядочка. І зараз будемо всі оці саджанці пересаджувати в касети. І так, я наживцювала такі чотири маленькі касети. Просто це касети великі, але я їх розрізаю напополам, бо вони в мене в ящиках іноді стоять. <clears throat> Ну, образно говоря, можна сказати, що це одна касета. От бачите, все підписувала. Саме головне, якщо ви погано полили, полийте, але должно бути не болото, але і не сухе. Тому що вони у вас стояли в воді і вони привикли пити воду. І зараз вони почнуть укорінюватись, пускати інтенсивно корінці. Так що <clears throat> не заливайте, ну, ви повинні самі зрозуміти, який їм треба субстракт. Такий, знаєте, щоб було не болото, ну і не сильно сухе. Якщо ви ставите їх під лампи, так як в мене вони не стоять під лампами в стілажах, то можете їх прикрити просто клійонкою. Просто прикрити, але щоб доступ був. Для чого це, ну, можна зробити? Тому що лампи пересушують оці, які починають вегетувати бруньки, то щоб вони не пересушувалися, прикривайте їх просто клійонкою, але щоб туди доступ воздуха був. Дуже не любить гортензія, люба, і волотиста, і древовидна, коли там нема провітрювання, вона починає плісняти зразу ж. Починає плісняти, значить, оце, отут зверху, білий такий мох береться, аж сірий такий, потім все, і воно пропадає. Появляється такий неприємний запах, такий тухлої, знаєте, тухлої землі. І тоді, ото, вважайте, що ви вже все. Ваше е, укорінення волотистої гортензії закінчилося. Я не прикриваю. З прошлорічного досвіду, я, якщо треба, я просто прикриваю отак ось, бачите, просто, все, бачите, як я вам показую, ось тут стілаж у мене стоїть. І вони в мене просто прикриті трошки для того, щоб вони лампи не сушили їх. Але доступ кисню в них є, повітря. Отак, бачите? Але, що хочу сказати, вони в мене стоять під ковриком. І отаким, значить, радусником, отаким, продається в Аврорі. Дешево. Виміряйте, який тут е, температура торфа. У вас повинна бути земля, оце торф для укорінення двадцять два градуси. Якщо ви зробите тридцять, попріють. Їм і тепле не треба, щоб було гаряче, і щоб холодне не було. Коріння починає рости, коли корінцям комфортно двадцять-двадцять два градуса. У мене зараз, я зараз дожену температуру буду регулювати, щоб у мене тут було двадцять один двадцять два градуси, і таким чином вони в мене, цей коврик, він у мене працює, не виключаючися. Світло в мене горить із семи утра до дев'яти вечора, а інфракрасний коврик, він у мене не виключається, він у мене працює двадцять чотири години. Ну, отак от, і так же само буду укорінювати древовидну. Ну, пройшло вже майже десять днів від початку зйомки цього відео. Сьогодні вже двадцять п'яте лютого. Почала я знімати вам це відео на десь числа п'ятого лютого чи десятого. Ну, коротше, пройшло вже часу, коли я монтую це відео, і хочу вам показати, який стан зараз волотистої гортензії. Ну, показувала ж я вам, яку я її садила, вона була практично не розкрита, брунька. І зараз, ви знаєте, якщо подьоргати, то воно не витягується. Значить, там уже є корінці.
Так що такий метод у мене в цьому році. У мене був і в прошлому році, просто я його вам не показувала. Зараз ось сюди налью води, щоб підживити їх знизу. Підживка йде в мене зараз знизу, по листу я просто бризкаю. Є такі, бачите, малесенькі, це гортензія волотиста низькоросла. От ця гортензія. І це Little Fresco, бачите вона. А це Лідія. Самарська Лідія, бренд сам. Бачите, яка вона, як вона дає, розпускається. Слабенька вона, розумієте? Вона слабенька в розвитку вообще взагалі. Ця Френсам. А он далі стоїть, бачите, Ваніла Фрайс. Подивіться на Ванілу Фрайс. А це що? Red Velvet, точно так же маленький, бачите? А це Самарська Лідія, то есть Фрамбозіно, Ренсам. Говорю її три назви. От. Бачите, яка вона малесенька. І, а це ось Ламлайт, показую вам. А це Pinky Promise. Бачите, який актив, активність росту. Так що все залежить від сортності гортензії, також і залежить її е, якість саджанця. Вон туди далі теж Ламлайт і графіті. А це, що там ще покажу вам? А вон, бачите, там маленька така, то у мене там нові гортензії. Пунш. Ну такі, але ж вони, вони просто голландські, закормлені були саджанці. Ну, що вийде, то вийде. От. Так що отак. Ви знаєте, коли ви пишете коментарі і ставите лайки, а саме головне, ще підписуєтесь на мій YouTube канал, ви стимулюєте мене до нових відео. І я дуже вдячна своїм підписчикам, які дійсно під кожним моїм відео коментують. І таким чином це відео, в нього більше переглядів. І ви знаєте, саме головне, що Люди, які ніколи не бачили моє відео, таким чином попадає їм на просторах Ютуба моє відео, і вони потім дуже вдячні і говорять, що от моєму YouTube каналу вже, ну, стільки три роки, четвертий, да? І люди тільки знаходять мої, моє перше відео. І пишуть мені даже дуже-дуже прям приватне, що вдячні за те, що знайшли моє відео. Таким чином, ви не стільки допомагаєте мені в розвитку мого YouTube каналу, а й допомагаєте тим людям, які шукають відео корисне для себе. Так що, я думаю, що це відео буде корисне всім, так що поширте його своїми лайками, коментарями і підпискою на YouTube каналі. Я буду вам дуже-дуже вдячна. Тихого, мирного всім дня!